Сьогодні місто живе, комунальники витягували цю касету від гра, від смерча, витягували, прив'язали до трактора і тягнули. Повноваження дали, а обов'язки не дали. На жаль, є такі громади, де люди свого старосту бачили за рік один раз. Транспорт ходить один раз на тиждень. Деякі села є, де взагалі не ходить транспорт. Через день поїхала маршрутка, повна маршрутка людей. Люди запитують, дрова, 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 де взяти дрова. То ви ж розумієте, це там в Києві щось там, вони ж там, знаєте, люди бачите, чим вони займаються там. Харкові в місті ситуація така, що місто постійно обстрілюється а, з боку Росії і Харків'яни вже звикли і це небезпечно, тому що багато людей повернулося вже в місто. Місто ожило, немає такого зараз. От враження мертвого міста, коли було ну, перші півроку війни, сьогодні місто живе. І взагалі в Харкові ніколи не було видно. Коли я повертався з Харкова, кажуть, люди, у вас там, напевно, взагалі все розру... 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 зруйновано. Я кажу, багато руйнувань, але їх не видно, тому що комунальники одразу прибирали це. Да? І воно, да, от Якщо придивитися на... Конкретно на будівлю, вона зруйнована, розрушена, але не валяється так. Одразу після обстрілу, коли з обстріляли центр міста, я приїхав на місце, щоб будин... будинок палав, вже комунальники витягували. Цю касету від гра, від смерча витягували, прив'язали до трактора і тягнули за собою, щоб вона не зустріла з дороги. отакі. От Саме там більше всього проблем. Саме коли заїжджаєш в Старостинський округ або в окрузі в село одне друге зустрічаєшся з людьми, такі елементарні речі Це, мені здається, що от якраз децентралізація повноважень. Повноваження дали, а обов'язки не дали. І Отут якраз треба комунікацію з староста, голова громади, область, центральний рівень. І такі елементарні речі, як подати на субсидію, як подати туди. На жаль, є такі громади, де люди свого старосту бачили за рік один раз. Руйнація доріг війною і запоганих доріг транспорт не хоче. Перевізник не хоче їхати, приватний перевізник. І дуже важко людям пояснити з інших регіонів, що навіщо відновлювати дороги, робити ямочний ремонт хоча б, да? тому що в нас там постійно везуть поранених хлопців з фронту. І це ціна життя. Або це доступність просто швидкої до. Людей, які в селі проживають, часто дуже накатані польові дороги, тому що по таким асфальтним дорогам просто неможливо їхати, І коли дощ. Машина ламається і все. А це доступність. Це елементарно поїхати на субсидію, ту ж саме подати, да? е, привезти дров. Ціна космосу одразу на дрова, тому що ну, немає логістики. Транспорт ходить один раз на тиждень. Деякі села є, де взагалі не ходить транспорт. Тому ми маємо сьогодні розібратися, як так зробити, що коли перевізник приватний не хоче їхати, да? що треба? Тут треба вирішувати. Або відновити цю дорогу, залатати, да? щоб перевізник поїхав. Або є такі ситуації, коли е, дороги є. Але перевізник їде там, де йому краще. Да? Наприклад, такий напрямок Чугуїв, Харків. Ну, чого б не їхати, да? люди їздять постійно, а ось щоб до Чугуєва дістатися, вздовж траси є прилеглі села, їх багато. І як щоб 40 хвилин тільки до траси треба дійти людині. Да? І тут, здавалося, місцева влада має, напевне, да, поставити цей маршрут. От немає цього синхронізації немає, немає сінергії такої, і в мене таке бажання є, щоб це якось відновити сьогодні. Це перший буде крок роботи в комітеті. Елементарні речі, такі які міська влада могла б вирішити. Приїжджаємо там в Старостинський округ Катеринівський Лозівської громади. Люди запитують, от є проблема в них в транспорт не ходить. Маршрутка не ходить. Люди вимушені були переїжджати в інше місце, місце щоб ходити на роботу, або транспорт не заїжджає. Зі мною присутні представники міської ради кажуть, що та ні, транспорт є. Люди кажуть, що немає транспорту, кому вірити. Да? Ну, я відправив півмічника, подивитися на наступного дня, як дійсно є чи немає. Немає, звичайного транспорту. До очільника міста звернувся. Він, до речі, хочу йому подякувати, відреагував. Через день поїхала маршрутка, повна маршрутка людей. Так, да, по дорогам поганим, але люди задоволені сьогодні. І так треба, знаєте, воно не треба, щоб депутат приїжджав і вказував на це. Треба просто діяти від потреб людей. Людина має звернутися до старости. Староста має, по-перше, бути на місці. Бо це ж перший, перша інстанція, до кого люди можуть в селі звернутися. По-друге, староста має не замовчувати. Знаєте, часто дуже старости можуть так зробити, що нічого турбувати голову громади, це ж голова громади, нічого турбувати. Краще нічого не сказати. От ви ж розумієте, це там в Києві щось там. Вони ж там, знаєте, люди, бачите, чим вони займаються там. ось, І все, і воно замирає там на, на рівні старости. А працювати має так. Старості, до старости люди звернулися, не може вирішити на своєму рівні. Звернувся до голови громади. Голова громади має або поїхати в Харків в область, або там вирішити питання засобами там, телефонами чи якось. Якщо воно не рухається далі, є якраз для цього і депутати, народні, в тому числі обрані на тому окрузі, і мають люди звернутися, кажуть, у нас є проблема, і ми не можемо її вирішити цю проблему. Якраз гарний приклад от такої роботи, я можу розказати, Це про дрова. Вересень місяць в кожній громаді, в кожному старостаті люди запитують, дрова, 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 де взяти дрова. Чому вони дорогі, їх просто немає. Друге питання це як їх купити і за що? Пенсія 2,5 тисячі людей, як купити дрова за таку ціну. Коли 18 тисяч машина дров коштує, їх потрібно дві на, на зиму. Звернувся до прем'єр-міністра спочатку по телефону, потім. Верховній Раді задав під час години запитань до уряду це якраз гарний приклад повернути цю годину запитань. Звернувся до прем'єр-міністра, він відреагував, попросив офіційне звернення на нього. Поставив, доручив міністрам відпрацювати. Воно тягнулося там, не знаю, чому далі тягнулося. Ситуація не зрушувала з місця. Люди ще більше стали звертатися. Ще раз до прем'єр-міністра звернувся, на раду провели. Уряд прийняв постанову про збільшення суми субсидій. І це ну реально була 7 тисяч, сьогодні тисяч 200. Це більш наближено вже до реалій, і сьогодні люди, люди можуть за нею звернутися. Тобто ця робота постійно має рухатись в обидва боки з центрального рівня, з місцевого рівня. Мені здається, не було напевно таких країн, коли під час війни вже йшло відновлення країни. І для людей це дуже-дуже ну, дуже важливо. Ми десь по відновленню, здається, чотири наради провели таких щотижневих. І більшість проблем по є відновленню саме вирішено було. Отаких От системних проблем, коли коли состиковочки є. Саме по Харківщині, да, з Харківщини люди зверталися до депутатів, потім до нас, і таким чином ми виправляли. Одна з таких проблем, яка Системно вирішена була це. Жінка каже: в мене кнопочний телефон. Як мені розрахувати з ним за стройматеріали, за будівельні матеріали? Або наняти там якусь організацію? Я не можу. Приїжджаємо тут же. Ну, я собі фіксую, одразу записую там відео звернення до наших представників уряду. Приїжджаємо в Балаклію з очільником міста, з Карабановим. Те ж саме обговорюємо, він каже, що да". я кажу, ну як банки, чого не можуть банки видавати цю картку. Він каже, не видають. Ну, картка ж це на всі технології, існує. Да? Набираю, я кажу, набирайте. Набирає він банк. записуємо відео, якраз розмова з представником банку. Вона, вона каже, ми не можемо видавати, тому що це віртуальні картки. І ось ця проблема. Вона точно має бути вирішена. Він це відео Федорову, не знаю, там 4-5 днів. Банки почали і Федорові Гітьмансово, і банки почали видавати картки людям. Така проблема. Потім ще проблема, ви знаєте, яка була така несправедливість, трошки, коли люди, деякі виїхали в евакуацію за кордон, а хтось залишився на місці. І, на жаль, і ті, і ті отримували руйнування там, пошкодження їхніх їхні будівель. Це я кажу несправедливість, яку люди відчували, які, які залишалися там. І ось. Людина, яка залишалася на Харківщині, не виїжджала нікуди, витратила свої останні кошти або десь запозичила і кошти, витратила кошти на ремонт, ну, встановила вікна або дах, там відремонтувала. Вона не потрапляла під цю програму, «Є відновлення. І люди, які поверталися з евакуації, сусіди, вони попадали. І от такий конфлікт між людьми просто ставався. Ми, звичайно, і, голови, і це в Казачлопані перший раз я зіткнувся з цим Казач Лопа, Деречівська громада, Задоренко, голова громади, до мене звернувся, і люди підтвердили, да, це перше ми відео таке записали, відправили в міністерство. Я точно знаю, що тоді президент поставив задачу, що такої несправедливості не має бути. Да, щоб отримати кошти мають всі. І, і слава Богу, це зробили. Сьогодні не, не стоїть питання. За свої кошти, не за свої пошкодження є, треба відновлювати. Залишається проблема дуже велика в Ізюмі. Ізюм, напевно, це саме постраждале місце сьогодні. З 200 будинків багатоповерхових, 120 пошкоджені, зруйновані, пошкоджені. І яка ситуація? Сьогодні на ці будинки кошти не виділяються людям на ремонт своєї свої квартири. Тому що, якщо є пошкодження даху, загальної території. Людина буде чекати, поки місцева влада відновить спочатку під'їзд, дах, а потім тільки йдуть гроші на ремонт квартири. Дивіться, у нас 120 будинків. Скільки ми будемо їх відновлювати? Це системна проблема, яку треба вирішити.